Господу. І я не думаю, що ви звертали увагу, як наша група співала цю пісню. І ви знаєте, що коли ми проповідуємо чи співаємо пісні, які вказують на те, що прийде, то на багатьох людей якби приходить такий момент, що вони розжалобуються. А є, що люди ожесточаються і кажуть, лякають нас. Ні, браття і сестри, ми нікого не лякаємо. Ми нікого не доводимо до якогось недоброго положення. Слово Боже, воно є Богом вдухновене, і воно говорить до кожного із нас. І воно говорить, що було, що є і що буде. Сьогодні браття напоминали, що Христос і вчора, сьогодні і повіки той самий. І написано в Слові Божому, що небо і земля пройде, все пройде, а ні один значок не пройде із Слова Божого, а все збудеться. І як предсказали пророки, як предсказав Христос, і як говорили апостоли, як говорить Дух Святий, так, браття і сестри, воно буде. Тому що Божі слова надаремно не сказано. В свою чергу читаю Слово Господнє, яке буде записане в об'явленні Івана Богослова з 3 розділу і 7 вірша такі слова. І до ангела церкви Філадельфії напиши, оце каже святий, праведний, що має ключа Давидового, що він відчиняє і ніхто не зачинить, що він зачиняє і ніхто не відчинить. Я знаю діла твої, ось я перед тобою двері не зачинив, і їх зачинити не може ніхто, хоч малу, малу маєш силу, але слово моє ти зберіг, і від мене мого не відкинувся. Ось я зроблю, що декого зборище сатани із тих, що себе називають юдеями, та ними не є, але кажуть неправду, ось я зроблю, що вони прийдуть та вклоняться перед ногами твоїми і пізнають, що я полюбив тебе.
А що ти зберіг слова терпіння мого, то я тебе збережу від години випробовування, що має прийти на всю вселену, щоб випробувати мешканців землі. І я прийду незабаром. Тримай, що ти маєш, щоб твого вінця ніхто не забрав. Переможця зроблю я стовпом в храмі Бога мого, і він вже не вийде назовні, і на нім напишу ім'я Бога мого, ім'я міста Бога мого, Єрусалима нового, що з неба сходить від Бога мого, та нове ім'я своє. Хто має вуха, хай чує, що Дух промовляє церквам. Дорогі браття і сестри, я хочу звернути увагу на ці прочитані слова про цю церкву. Сказав Господь добре. Добре. Хоч їх було небагато, але про них сказав, про ту церкву Господь добре. Але, дорогі, в кінці він говорить такі слова. Хто має вуха, хай чує, що Дух промовляє церквам. Тут не сказано, що Дух промовляв оцій церкві, а всім церквам. Попередньо ми читаємо післання до Сардикійської церкви. І він її облічає, і він говорить про її недостатки, говорить про те, що там робилося. Далі він говорить до Лаодикійської церкви і говорить, що ти не холодний і не гарячий. І каже, раджу тобі купити мазі, помазати очі твої, щоб бачити. Але, дорогі браття і сестри, до цієї церкви казав Господь, каже, я знаю діла твої, ось я перед тобою двері не зачинив, і їх зачинити не може ніхто. Чуєте, браття і сестри? Що каже Бог, що якщо я відчинив двері, то ніхто не може їх зачинити. В другому місці Писання написано, хто може відлучити нас від любві Божої? Чи висота, чи глибина, чи сили настоящі, чи будущі, ніхто не може відлучити. Але, браття і сестри, зачинити двері спасіння, але людину вирвати з руки Божої може сам чоловік. Сама людина може сама вийти із Божих рук. Сама людина рішає свою долю.
І як брат напоминав про те, що братерські, про вчення кальвіністів, ви знаєте, що люди запевняються тим, що сказано в Слові Божому, що ніхто мене не може, ніхто може вирвати з руки. Так, ніхто. Але я зачитав такі слова, що тримай, що маєш, щоб хто не похитив вінця твого. Ви розумієте, що може бути такий момент, що людина може загубити спасіння. Момент в житті людини може людина загубити спасіння. Хто б він не був, ким він не був, може загубити спасіння. Від любві Божої ніхто не може відлучити, не може зачинити двері спасіння, ніхто не може. Але людина може себе самого відлучити і перед собою зачинити двері навіки. Перед кожною людиною вибір. Ми читаємо про Лота, що Бог вивів його, вивів дочок, ангели вивели жінку і сказав: йди, спасай душу свою на ту гору, не оглядайся назад. А жінка оглянулася. <coughs> Браття і сестри, багато кажуть, що вона хотіла подивитися, там було багатство її. Може, багато є правильно, що вона думала, чи там. Про це Слово Боже напише. Но вона оглянулася, вона переступила те, що було сказано. Не роби того, а вона зробила. До Саула було сказано, що винищи Амалика. Але вони залишили, що добре, що є таке, що можна принести в жертву. А Бог каже через Самуїла, що лучше послушання, нежели жертвоприношення. Так, браття і сестри, головне для кожного віруючого, як тут каже, що я знаю твої діла. Так, я знаю, Бог знає про кожного із нас. І важно бути виконавцем Його Божественного Слова. І я ще хочу звернути уваги на такі слова. Каже, ось я зроблю, що декого зборище сатани, і далі каже, що вони прийдуть і впадуть у ніг твоїх, і визнають. Ось, ви знаєте, браття і сестри, Що для того треба бути вірним Господеві. А каже, а що ти зберіг слово терпіння мого, то я тебе збережу від години випробовування, яке, що має прийти на весь світ, щоб випробувати мешканців землі. Часто люди жахаються тим, що буде. Що буде? І дійсно, браті і сестри, коли ми читаємо книгу Відкриття, то буде горе. Написано, що буде скорбота, така, яка не була від початку світу. Буде горе, будуть ті всі покари. Бог буде зливати свій гнів на людей за те, що вони не пізнали живого Бога. І дуже багато кажуть, а віруючі як будуть? А Слово Боже каже, що я збережу вас. Головне передо мною і перед вами, щоб ми були вірні Господеві, щоб ми служили Йому, щоб нас не влік цей світ. Ви знаєте, брат Павло читав ту притчу про ту вечеру. Що бракувало тим людям прийти на ту гостину? Прийти разом, побути в цього господаря чи цього пана, і все. Був би довольний і пан, і вони, але вони того не зробили. Так само кожна людина, перед нею стоїть вибір спасіння. Вона може його взяти, а може знехтувати. Може, ще раз кажу, може його взяти, отримати, наслідувати життя вічне, і навіть коли прийдуть скорботи, коли прийдуть переживання, то каже Господь, що я збережу вас від тієї години випробовування. А якщо людина легковажа, ну жиє, жиється, живуть всі люди, і я живу. І так, браття і сестри, так всяка людина. І багато тих людей, які впізнали живого Бога, пізнали, що в ньому одному вічне життя, що в ньому одному спасіння, нема другого імені під небом, але живуть тим життям, дбають про, збирають скарби на землі і так далі, дбають про те тіло, а не про небесне. І що тоді скаже така людина? Знаєте, яка не чула, яка не знала. Скаже, я не чула, не знала. Але той, що знав, той, що чув, і оказався за дверима Царства Божого. Ті люди, які були покликані на весілля, вони знали, що то є господар, і треба йти, але вони знехтували. І каже, що вони одні забралися, пішли, другі побили слуг.
Браття і сестри, ви знаєте, що багато людей розуміють, що говориться правда, що Слово Боже говорить правду, а роблять по-своєму. Що буде з ними? З ними буде недобрий, недобрий. Каже, там буде плач і скрежет зубів, туди буде вкинути. Браття і сестри, але я не про це хочу говорити. Я хочу говорити про те, що перед нами Царство Боже. І я знаю, колись ми ще на Україні співали таку пісню: «Вибирай, милий друг, вибирай, є дві вічності, ад і рай». Ви знаєте, що людина, котра живе на цій землі, до неї говорить Господь через своє слово, і ми те чуємо. І якщо вона вибрала життя, бо Бог так каже, що перед тобою вибір, але я раджу вибери життя. Якщо людина вибрала життя, отримає вічне життя. Каже, переможця зроблю я стовпом в храмі Бога мого, і він вже не вийде назовні, і на нім напишу ім'я Бога мого і ім'я міста Бога мого Єрусалима нового, що з неба сходить від Бога мого, та нове ім'я своє. Хай Господь нам допоможе, щоб ми довірилися всеціло Господу, щоб ми не тільки називалися християнами, щоб не тільки носили те ім'я, але були ними. І в день явлення Його, коли Він явиться, готовими, вийшли на зустріч і вийшли в святі оселі, і сказали: гради мій Господь, бо я чекав, чекала Твого приходу. Як чудово буде тоді для тих, хто вірний йому до кінця, вічно буде з Богом, буде перебувати в славі Його. Земне це все забуде. А як буде тим, хто залишиться і буде за дверима, а попаде в ті вічні муки? Хай Господь нам допоможе, щоб ми правильно розсудили, щоб ми вибрали всі життя і жили для Господа, служили йому слава навіки. Амінь. Молимося.